Всім привіт!
Всім привіт!
Ми знову знімаємо.
Ви будете питати, чого я поламав ногу, я случайно пригнув, коли залазив на оцю штуку.
Угу. Ми йдемо до великанів. Зараз давай, боже, я.
П'яту і це же четверта серія сім'ї, п'яту і четверту серію.
Угу.
Треба бистися на таку. О, дивися.
Де ти? Мене просто тут трошки глючить.
Крабі, крабі, крабі.
Сил! Хтось хотів нас за паску запхати.
Крабі. Он тут треба он.
Почекай мене, я бачу, як ти крутиш.
Ні, мені не хочеться, щоб мене. Я зараз бомбу знайду просто.
Де ти?
Я бомбу шукаю. Тут має бомба бути. Он бомба. Відійди!
А?
Все, пошли.
А мене тут закрито.
Все, пошли. Та ти теж бомбу найди.
А, да? Ой, не те нажала.
І нас он, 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 он. Он.
Все, зайшла.
А, іде.
І ж. О.
Тата. І чи коли ми пробираємося до великана, ти виключаєш цю серію. Пригай, паркур.
А, паркур. Ой.
Коли ми десь примерно виключаємо, коли ми дійдемо до великана.
Я трошки зменшусь, просто мені воно дуже велике. Ну, все, ну остатнє.
Як нам буде смішно.
А я пригати не можу. А як тут скажи?
Ти пригай просто.
Як мені можеш байдуже?
Та менше стань, значить.
Ага, зараз менше стану.
І тут треба он так пригай.
Ага, зараз, зараз.
Пригай он туди, просто пригай.
Що стало на геть на 5. Все.
Давай 5 міліметрів.
<laughs>
Пригай.
О, все, допрыгнула, ну нарешті.
Тихо, тут убирай.
О.
Пішли і виключаємо, щоб так довго не затягнути. А, ні, давай, у нас буде 4 серії.
Ну давай.
Щоб довго так, щоб ми не виключали зразу після. Що, іде?
Ти інвалід.
Тихо, візьмемо машину любу візьмемо.
Але зараз.
Я йду.
Я таку буду. Все. А де вона? Я що, пішака буду кліпати? Де ти? Я тебе не бачу.
Я тут.
О, все, нарешті, буде быстріше. Де ти? А, о, давай.
Поїхали. Ми зараз їдемо наверх до вулкана.
До сходів?
Да.
А як нам залізати?
Тут спеціально перебирайся і полізу.
Лізь!
Як я не можу? Я не можу. Як?
Ти значить по іншій лізь.
А, ну <laughs> а заваля як. Вертольот. А.
Я пробую, ти не прям не до самого кінця.
Ой.
Я полетів!
Як? Ну я шкода, що я не можу. А, все, залізла нарешті! Є!
Прийдеться тепер.
Нарешті! Перший раз, перший.
Раз.
А це що таке? Клюк?
Да, щоб быстріше було залазить.
Ого.
Он великан залазить.
Ого. Де ти?
Скажи, типу,
О, ну у нього мало інтернет залагав. А я тихенько зняв підійду. Так. Ага. Він уже не буде. Просто він зараз без нього будемо знімати. Без його так скучно. А, дивіться, це велика.
ну я близько, так що я можу тут говорити.
Угу.
У мене інтернет залазить.
Дивіться, який він гігантський. Він навіть на мою камеру не влізає.
Не можу спригати, я пробував, я залазив сюди. Все, іди, ми маємо прощатися. Іди до мене.
А, зараз я вже буду йти.
До мене йди.
Візьму щось бистреньке.
Якийсь бистро машину якусь візьму. Щоб бистріше ти могла вибратися.
Так, давай.
І до мене прийди, ми ж будемо прощатися.
О!
Це наша остання серія. Що ми зняли останню серію?
Так, зараз йди.
Скільки годин зараз? 14:25.
Де тут вихід?
Он вихід, он, по чому?
По цьому нажать?
Да, Артем, та іди, а не це, а не їй.
А, да. Та боже. Так.
Та куди ти йдеш? Туди йди.
Туди?
Туди, туди. Ну, туди, ну, тут, туди.
Да.
Так, давай все.
Бери цей мотоцикл чи щось і їдь.
Зараз я візьму, буду отако йти. Отако візьму, давай. Хоч би, о, все. <laughs> Убилась. Ну, що малыш.
Вон до цілих штуки.
Подивіться.
Мурашки більше, ніж ти.
Угу.
І все, все, виходь, все.
Добре.
Все. І на цьому,
І на цьому все.
все. І на цьому частина сім'ї закінчується. Всім пока!
Пока-пока! Зустрінемось.